Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А саме до мене сьогодні завітала директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області пані Марина Лукіянова. Пані Марино, я радий вас бачити.
Я також вас рада бачити.
Ви мене чуєте?
До речі, да, бачимося перший раз в цьому році, <laughs> тому я хочу привітати вас і наших слухачів з Новим роком.
Да.
Я хочу побажати кожній людині, кожній українській сім'ї, напевно, того звичної тої рутини, яка на сьогоднішній день, напевне, в період війни на вагу золота. В колі друзів бути, в колі рідних, і щоб завжди наші близькі люди були з нами на зв'язку і були в безпеці.
Дякую, дякую вам, пані Марино. Дякую вам, що ви завітали. Я знаю, що, ну, відверто, ми не бачилися вже десь 2-3 місяці, це точно. І, ну, так сталося. У вас робота, у нас ефіри, це все зрозуміло. Пані Марино, про що можна говорити? В мене ж загальні запитання стосовно того, як минув минулий рік. І, звісно, в першу чергу, якщо, наприклад, у 2022 році ми говорили в основному про що? Про допомогу внутрішньо переміщеним нашим українцям, внутрішньо переміщеним особам. І це, можна сказати, що це була така акцентна тема в 2022 року. Якою була або якими були акцентні теми 2023 року для безпосередньо вашої дирекції?
Ну, це всі теми, які на сьогоднішній день, з якими людина взагалі в своєму буденному житті зіштовхується. Це питання і земель, це земельне право, да, і особливості реалізації тих норм саме в період воєнного стану.
А яких було Так. Угу.
Це і трудові стосунки, це і певні, напевне, якісь певні на сьогоднішній день і шахрайські якісь певні нові схеми, які на сьогоднішній день з'явилися, і людина звертається до нас для того, щоб захистити свої права.
Угу. От зовсім, вибачте, от зовсім недавно бачив, буквально декілька днів тому я бачив розповідь про шахрайські теми, схеми, вірніше, пов'язані з нерухомістю.
Це і Ну, на сьогоднішній день це не лише нерухомість, це, на жаль, да, і фінансові якісь певні операції, що пов'язано разом з тим, коли людина і користується певними банківськими послугами, і інші фінансові установи, да, і коли певна інформація, або люди виманюють певну інформацію людині, її персональні дані, користуючись цим, знімають гроші, кошти з рахунку, або беруть на себе якісь певні кредити, зокрема споживчі кредити, кошти беруть таким чином.
Знову таки, саме тому, що це не лише та, на жаль. Угу. Угу.
Тобто люди на сьогоднішній день більш вразливі Напевне, до розуміння тієї ситуації, як себе захистити, до розуміння того, які ж в неї є на сьогоднішній день є права, тому що в період воєнного стану є певні обмеження. Тому ж все, що стосується людини як безпосередньо цивільної, в тих регіонах, де, скажімо, відносно безпечний рівень, так і в тих регіонах, де на сьогоднішній день більш, скажімо, критичніша ситуація, прифронтові зони, де окуповані, окуповані, тобто всі питання, які на сьогоднішній день можливі, це і питання пенсії, питання і отримання заробітної платні, тобто це питання, знову ж таки, домашнього насильства, це і питання торгівлі людьми, тобто дуже широкий спектр таких питань, з якими на сьогоднішній день людина звертається.
Угу. А от ви сказали крайні моменти, я хотів би зачепити, тому що я знаю, що ви і брали участь, ви і в круглих столах, і в зустрічах, і в різних заходах, і іншої форми заходах, наприклад, та сама торгівля людьми. Наскільки зараз це питання гостро стоїть? Наприклад, от на нашій території. Мені здається, у нас зовсім інші питання. У нас війна, у нас мобілізація, у нас зниклі люди, ну і так далі, і так далі. А торгівля?
Ну, питання в тому, що в нас людина ще не може ідентифікувати цю проблему, навіть якщо відносно неї це відбувається.
Угу, угу.
Ми розуміємо таким чином, знаєте, де нещодавно я спілкувалася з колегою, да, і він мені озвучив таке питання, так в нас такого немає.
Угу.
Але якщо ми подивимося на, скажімо так, на сільську місцевість, да, де відбувається залучення людини там до, скажімо, до допомоги в господарстві іншій людині, і оплата за це не здійснюється.
Угу.
Зазвичай люди це сприймають таким чином, якщо людина, скориставшись тою скрутною ситуацією, те, що в неї немає там заробітку, вони потребують якихось коштів на те, щоб сходити в магазин, придбати хліб. Людина розуміє те, що вона їй дала їсти і дала випити 100 грам, то вже вона зробила дуже добре для тієї людини.
Угу, угу. Вже розрахувалася.
Але взамін, да, вона використовує фактично її безоплатну працю.
Угу.
Тобто це я говорю такий незначний приклад, в якому людина не ідентифікує якусь ситуацію, що порушуються її права, що її в певний час експлуатують.
Угу. От ви зараз описали... Так, ви зараз описали абсолютно нормальну ситуацію, так.
Але і це все, знаєте, людьми сприймається як як норму. І це не як норму, як буденність.
Як норма, як буденність, як норма, так.
Тому якісь певні такі більш жахливіші да, речі, і коли людина потрапляє в них, для неї також не зовсім вистачає сили духу для того, щоб звернутися до когось за допомогою.
Угу. Або навпаки відмовитися виконувати якісь певні роботи, так?
Звісно, людина відмовитися, так. Це може бути через шантаж, це може бути через те, що людина перебуває в саме таких якихось певних сімейних, в сімейній ситуації, коли вона не спілкується зі своєю родиною або не підтримує нормальних стосунків.
Угу.
Да? Це тоді, коли людина навіть залишається на самоті і більше у неї нема нікого, ні рідних, ні близьких, да, які готові стати її підтримкою. На сьогоднішній день ми бачимо, що дуже багато людей виїжджає з території України і знову ж в таких самих ситуаціях з урахуванням того, що ще не знають люди ні мови, можуть потрапити в різні ситуації саме за кордоном.
Угу.
І знову ж таки оцей мовний бар'єр і, напевне, не дає можливості своєчасно і нерозуміння того, куди і до кого звернутися, повідомити про ту ситуацію, що вона потрапила в якусь певну проблему.
Пані Марино, от ви сказали за кордоном, а яким чином ви можете якимось чином допомогти тим, хто за кордоном в щось потрапив або щось викликало, я так м'яко скажу, викликало сумнів, наприклад? Як ви можете допомогти, якщо людина там, ви
Я неодноразово на наших ефірах говорила про те, що існує гаряча, ну, скажімо, гаряча лінія системи безоплатної правничої допомоги на території України за номером 0800 213 103, але так само є гаряча лінія безпосередньо для наших громадян, які перебувають за кордоном, і так само за телефоном ми можемо надати правову пораду, інформаційну підтримку і підсказати, куди людині звернутися для того, щоб повідомити про те, що було порушено її права або було вчинено відносно неї злочин.
Так. На іншій території або на території іншої держави.
Так. Да, за тарифами, звісно, та лінія, яка в нас працює на території України, вона безкоштовна.
Так, так. Угу.
За територію нашої країни, вона, да, за тарифами мобільного оператора, якими користується людина.
Ну, там іде інший вже розрахунок. Угу. Пані Марино, скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, в 23-му році, зараз, напевно, це більше, мені чомусь так здається, може я помиляюся, чи є якась певна категорія людей, які до вас звертаються стосовно мобілізації?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день кожен чоловік чи кожна жінка є, звісно, цими питаннями це сьогодні багато хто переймається.
Угу.
Я не знаю, наскільки це коректно буде сказати, але звертаються люди із тих питань, деколи з об'єктивних, а деколи і ні, для того, щоб дізнатися, наскільки в нього є можливість бути немобілізованим.
Угу. Знову таки, з точки зору закону.
З точки зору закону.
З точки зору закону. Я чому сказав, що в минулому році, можливо, ні, а менше, а в цьому більше. Чому? Тому що от законопроект, він обговорюється. Є, наскільки мені, знову-таки, це дуже різні джерела, по-різному пишуть. Є один, умовно скажу так, це Кабінету міністрів, а є ще два чи навіть три альтернативних. Ну, поки що це все обговорюється. Поки що це все знаходиться на моменті обговорення. Ще немає нічого такого конкретного.
Ні, ще немає. Наскільки я знаю, що останній в понеділок була інформація про те, що повернуто на доопрацювання, тому чекаємо вже остаточного фінального, скажімо так, проекту, наскільки він буде прийнятий.
Угу. Я чув виступи деяких народних депутатів, які казали про це, це було ще наприкінці року, які казали, що не так швидко він буде прийнятий. Чому? Тому що дуже багато правок і неоднозначність, і через кому називали абсолютно різні моменти.
Ми багато на сьогоднішній день спостерігаємо, я думаю, що це не секрет. Да, в засобах масової інформації, в соціальних мережах багато обговорюється якихось певних таких порушень прав людини з боку центрів комплектування, да, і соціальної підтримки.
Угу. Комплектування.
І я однозначно за те, щоб цю процедуру врегулювати настільки чітко, щоб не було потім ніяких можливостей перевищувати свої службові обов'язки і в незаконний спосіб тягнути чи примушувати тих людей виконувати свій обов'язок.
Угу. Угу.
Тут та позиція, яка буде з одного боку і в певній мірі захистить або дасть чітке розуміння своїх прав і своїх можливостей безпосередньо чоловікам, жінкам, які підлягають під мобілізацію, да, і поставить чіткі рамки безпосередньо, я би хотіла, щоб так поставили чіткі рамки безпосередньо для працівників ТЦК.
Угу. Ну, ви би так хотіли, ми розуміємо чому, тому що ви правник. Ви маєте в своїй роботі опиратися на букву закону, і це має бути абсолютно однаково для всіх.
Це має бути, да, для всіх, але люди разом з тим повинні розуміти, що в цій процедурі в нас, як в правової держави, ми ж все ж таки йдемо в Європу, да, також дотримуються і права, і певні принципи, і, звісно, ми стаємо тією демократичною правовою соціальною державою зі всіма гарантіями і зі всіма можливостями захисту і забезпечення, звісно, виконання певного свого обов'язку, але разом з тим, щоб в кожної людини, яка знаходиться на території нашої держави, в разі порушення прав або допущення якихось перевищень, незаконних дій, звісно, і люди
Без винятку. Угу. Мали право на захист, так. Угу.
розуміли, що за це буде якась відповідальність і, звісно, буде захист. Тому в такій ситуації не буде потім виникати ніяких питань і не буде такого страху саме навіть з, скажімо так, зі всіма тими законними підставами, які на сьогоднішній день визначені законом і дають можливість звільнитися отримати звільнення від мобілізації, піти людині, повідомити про свої облікові дані, як того вимагає, да, і просто отримати, ну, якесь певне рішення, відстрочку чи стосовно мобілізації.
Угу.
Або якщо людина все добре, в неї немає ніяких обставин, які дають можливість звільнитися, звісно, піти і виконувати свій обов'язок.
Дають можливість. Угу. А ще один момент, який би я хотів, щоб ви прокоментували. Наскільки мені відомо, ви підписали меморандум з Харківським, як правильно називається, Харківська академія.
Харківський національний університет внутрішніх справ.
Національний університет. Так.
Да.
Ось про цю сторінку вашої роботи, про цю сторінку.
Ну, для мене це вдвічі приємно, оскільки, перше, я випускниця Харківського національного університету внутрішніх справ, це мій рідний навчальний заклад.
Угу.
По-друге, це в минулому році трохи ми так розширили коло наших партнерів, з якими ми будемо раді взаємодіяти. Цей проект, скажімо, договір наш про співпрацю, меморандум, скажімо, він буде направлений на те, щоб дати можливість і юристам, і курсантам отримувати таку практичне розуміння і практичні навики, скажімо, в тому процесі навчання, в тих здобутих знаннях, які вони отримують під час навчання, під час вже служби, якщо ми говоримо про курсантів.
Угу.
Сьогодні, звісно, ми співпрацюємо не лише з Харківським університетом, ми працюємо зі всіма навчальними закладами на території Вінницької області і з кожним навчальним закладом, як, до прикладу, аграрний університет, да, в нас є якісь певні свої відмінності і певні свої особливості в рамках нашої співпраці. З аграрним університетом ми створили правозахисну групу серед Студентів-юристів, які навчаються на юридичному факультеті. Їхня діяльність направлена на те, щоб, скажімо так, надавати правову підтримку для своїх же студентів свого же університету, тільки з інших факультетів. Якщо ми говоримо про торгово-економічний інститут і педагогічний державний університет імені Михайла Коцюбинського, то тут ми співпрацюємо з ними в напрямку залучення студентів до судового волонтерства.
Угу.
Цей проект був реалізований, вже реалізується протягом 3 років, і він направлений на те, щоб студенти в приміщенні суду надавали такі практичні інформаційну допомогу відвідувачам суду або учасникам самих процесів. Це дуже важливо, оскільки людина, якщо вона ніколи не стикалася з цією процедурою, судочинством, да, і вона в перший раз в суді, або й навіть другий і третій, але це все одно для звичайної людини це певний стрес, певна розгубленість. Тому отакі студенти допомагають, такі волонтери, да, допомагають людині зорієнтуватися в приміщенні суду, допомагають знайти судову залу, надають певну інформацію щодо того, де знаходиться канцелярія, як отримати копію рішення суду. А цей проект ми реалізуємо разом з Вінницьким міським судом і з апеляційним судом Вінницької області. І я хочу сказати, що такі судові волонтери вже на сьогоднішній день, скажімо так, реалізуються чи навіть не працюють, а залучені до роботи суду не лише в нашому регіоні, а по іншим регіонам також є вже така практика. Але наша відмінність те, що ми в цьому проєкті відкрили для спрощення доступу до безоплатної правової допомоги саме для відвідувачів суду у Вінницькому міському суді відкрито кабінет безоплатної правничої допомоги. І тому, якщо людині потрібно певне консультування, да, або навіть волонтер суду говорить про те, що ваша судова зала, скажіть, будь ласка, якщо людина бажає, скаже, я ось в такому статусі, волонтер суду може роз'яснити людині навіть і права, її права.
Консультування якесь. Угу. Її права.
І, зокрема, і право на безоплатну правову допомогу, і одразу ж перенаправити або супроводити до нашого юриста, який уже, скажімо, може роз'яснити людині можливість користатися безоплатною правовою допомогою в частині правового супроводу, чи то для захисту, чи то для представництва інтересів.
Угу. Угу. А Тобто ви, ну, харківських, на харківських ви не зупинилися.
А стосовно Харківського, да, бо я так, <laughs> стосовно Харківського університету, то тут теж є певна своя особливість. Ми вирішили саме, що ця робота буде в основному базуватися на роботі, на співпраці і роботі юридичної клініки, тому наші юристи, наші адвокати, які співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги, разом із курсантами і студентами Харківського національного університету внутрішніх справ, будуть долучатися до надання первинної правової допомоги мешканцям міста Вінниці. І в такий спосіб, я думаю, що студентам буде найкраще засвоєно і напрацьовано уже практичні навики щодо надання, зокрема, і правової допомоги.
Угу.
Всі ж вони правники.
Так, це ж практика. Це практикум такий, ви їм запропонували, і вам цікаво, і вам, і їм є майданчик, де знову-таки відчути і спробувати, і почути, і щось таке.
Да. Да, це так. Ну, крім того, звісно, ми готові сьогодні також і стати базою практики для студентів і для курсантів.
Угу. Дякую вам. Ще раз нагадаю, директорка Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області пані Марина Лукіянова була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як завжди, запрошую вас на наш майданчик, як завжди радий був вас і бачити, і завжди радий вас бачити, адже ми по ходу року, помісячно, ви в основному вибираєте такі теми, які цікаві не тільки вам, як правниці, а також цікаві нашим глядачам і слухачам. Тому welcome, завжди радий бачити. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а ви залишаєтеся на частоті 101,8 FM. Залишайтеся разом із нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.